Просто коли силікон не працює, берете ось такий тейлспінер, в моєму випадку це гунки десять грамів, і закидаєте. О! Це окунчик-кавунчик. Іде, іде на мене. Це окунчик-кавунчик. О, це сьогодні самий великий, мабуть. Оба. І відчепився. І дістаєте таких окунчиків. Телспінерочок працює на ура. Чисто така літня приманка. Оп. Пішов.